І всім привіт! Сьогодні ми з вами трішки помалюємо. Давайте почнемо. Згортаємо спочатку так, потім зав'язуємо. А тепер рисуємо. Так, я хочу зробити отак. Отут красненьке. Отут жовтеньке. Отут отак от рожеве чи малинове. Отут фіолетове. І все отак заливаємо фіолетовим. Ага, і вона ще хоче трішки синього. Оце, ні, це не синє. Точніше синє, але не таке синє, як вона хоче синє. <laughs> Якось так. Отак. О! Все добре. Ой, я вибачаюсь. Так, тепер опускаємо воду, піднімаємо. Так. А тепер розгортаємо. І дивіться, друзі, яка краса вийшла. Чи не так? Так, а їй дуже йде, між іншим. Так. Давайте далі. Так. Збираємо наші кошти. <coughs> Так. Слідуючий. Добрий день. О, ви хочете юбочку, щоб я вам покрасив. Ну, давайте. Так. Згортаємо її. Отак. Отак. Добре. Давай. Отут отаким кольором трішки зробимо. Так, отак, отак, отак. А тут отаким. Отак от чікс. Так, і давайте отут трішки отак зробимо. О! Ану. А тепер пробуємо. Раз, два, три і розгортаємо. Вау, друзі, чи не краса, так? Давайте наклеїчки. Давайте отут отакий кексик наклеїмо. Я думаю, їй сподобається кексик. От так от. Оп. Все. Вау, друзі! Я не очікував, що так гарно вийде, чесно. Ну мені прям дуже подобається. Я не знаю, як вам, але мені прям дуже. Давайте далі. День 3. Так. І посерединці так. Вау. Гарний у нас магазин. Так, друзі. Я не знаю, що таке, я інтернет виключав. Так. Змотуємо. Тепер робимо так. А тепер давайте, друзі, зробимо і отак от все зальємо зараз. Отак от. Я вам кажу, це буде гарно, друзі. Ви зараз побачите, що я хочу зробити, і вам це дуже сподобається. Тепер отут красненьке. Так. А отут, от, друзі, ми з вами бистренько отак от. Во! І тут іще отак от добавимо, щоб воно не розтиралося все. О! Тепер у воду. З води.
А тепер відкриваємо. Вау, друзі, гляньте, яка краса. А їй іде теж. Так. Вона ж 5000 лайків зібрала, друзі. Дуже гарно, я вам скажу. Мені подобається. Ого, у вас запросики, добрий день. Ну, давайте, друзі, ми з вами зробимо. Добре. Зворачуємо. Так. Є. А тепер ми з вами робимо так, як він і захотів. Так. Так робимо. Тут все заливаємо, заливаємо, друзі, заливаємо. Тут отаким, друзі, заливаємо. Отак. Отак. Так, друзі, ми все з вами зробимо гарно та обережно. Тут отак от заливаємо. Ну, а тут уже отак от, друзі, ми з вами заливаємо. Все, чітенько. Давайте тепер у водичку його буль-буль-буль-буль-буль з водички. Так. Вау! А непоганий у нього смак, друзі. Ха. Так, друзі, напишіть, скільки вам років, будь ласка. А то я з вами не знаю навіть, як розмовляти. Яка аудиторія мене навіть дивиться. Я думаю, що мене дивляться діти, а там я не знаю. <laughs> Чесно. І ставте, звичайно, лайк. Так, що вона хоче? Давай. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Посерединці таке. Тут зробимо отаке. Тут зробимо отаке. А тут ми зробимо отаке. Зараз побачите, чому так. У водичку його буль-буль. З водички його кап-кап. А тепер вау, друзі. Ну чи не краса? І тепер принти. А принти я вам... О, давайте кіс. Так, а кольор у нас буде? Ні, явно не такий. Ну, давайте... А чому б і ні? Давайте отут от червоним зараз зробимо. Так. Трішки ще зафарбуємо. А отут, я думаю, зробити помаранчевим. Так, отак. Отак. І отак. Чик-чик-чик-чик-чик. Все, друзі, ну повинно, так, повинно вийти дуже гарно. А ну. Вау, друзі. Мені здається, це талант. <laughs> Дуже гарно, дуже гарно. Так, давайте далі. До речі, друзі, а ну-ка поставте під цим відео багато лайків, щоб зробити слідуючу одежу дуже гарною. В цьому допоможете мені ви. Так, давайте.
Так, що тут у нас є? Давайте отак от просто. Чик-ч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 ик. Далі, отут ми зробимо з вами отак. Чик-ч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 ик. Далі. Зробимо ми з вами отак. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А тут ми з вами зробимо отак. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все. А тепер, друзі, у водичку, з водички і відкриваємо. Вау! Ну, чи не краса, друзі? Мені здається, так. Але там замість такого темно-темно-синього або чорного треба було б якесь, ну, наприклад, красне чи жовтеньке. Як ви вважаєте, друзі? Мені здається, так. О, мужик який накачаний. Привіт, привіт. Хочеш собі таку худі? Ну давай ми тобі зробимо таку худі. Що у тебе тут? Добре, давай. Жик, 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 жик. Є, а тут отак. Жик. Все. Давайте на... Тут треба зробити отак. О! Все. У водичку. З водички кап-кап, як завжди. Розкриваємо. Вау! Вау! Я б сам таку носив, чесно. <laughs> Мені дуже подобається. І на 10 тисяч лайків набрав. А це все ви, друзі. Завдяки вам. Дякую, що дивитесь мої відеоролики. Так. Ну що, друзі, на цьому ми завершуємо наше відео, а ви подивіться ще оцей відеоролик, де супер класна гра. Вона прям дуже класна, мені вона теж сподобалась. Якщо ви напишете під тим відео хештег «хочу цю гру», то я обов'язково вам її ще зніму. Там ви побачите багато чого нового, так що рекомендую. Всім до побачення!